Росія продовжує удари по українських лікарнях та закладах освіти. Порядок проведення мобілізації хочуть змінити. Про пожежі та злочини в області далі на Першому Подільському. У студії для вас працює Ольга Захарченко. За кадром команда телеканалу. Це 5 хвилин на головне. Окупанти вдарили по лікарні та освітньому закладу Херсона. Троє людей поранені. Також внаслідок ранкових обстрілів поранені два чоловіка у Зеленівці та Хрещенівці. І також подружжя отримало травми в Микільському. Поранені перебувають на даний момент у лікарнях. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. В Україні хочуть змінити порядок проведення мобілізації. Законопроєктом зареєстровано у Верховній Раді, що комунальникам і власникам будинків хочуть надати право вручати повістки. Військовозобов'язаним також пропонують дозволити комунальникам і власникам будинків збирати інформацію про військовозобов'язаних чоловіків і сприяти їхньому прибуттю на виклик до військкомату. Людей, які з різних причин не можуть або ж не хочуть воювати, пропонують залучати до робіт, які мають оборонний характер. У боях з росіянами загинуло двоє військових з Хмельниччини. Один був із Шепетівщини, інший з Кам'янеччини. Обоє воювали за свободу та незалежність України від Російської Федерації. 13 серпня в бою із російськими окупантами загинув Богдан Музика поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Він зазнав осколкових поранень, несумісних із життям. Герой був родом із села Улашанівка. Йому було лише 27 років. Був стрільцем-снайпером десантно-штурмового батальйону військової частини. Із захисником прощатимуться сьогодні. Під час бойових завдань на території Серебрянського лісництва Кремінського району Луганської області поклав своє життя Олексій Чорний. Солдат, помічник гранатометника. 14 серпня чоловік отримав поранення, несумісні із життям. Хлопець мешкав у Дунаєвцях, йому назавжди 21. Про дату та час прощання з героєм поки що не повідомляють. Співчуття рідним та вічна пам'ять героям. Знищені авто, також екосистеми, господарчі споруди – це все наслідки пожеж на Хмельниччині. Завчора рятувальники загасили 5 пожеж в області. Поблизу міста Шепетівка та на відкритій території біля села Сатанівка Хмельницького району горіло учора сміття. Також учора палали і дві автівки. В селі Довжок Кам'янець-Подільського району горів «Мерседес-Бенц Спрінтер», а поблизу СМТ Нова Ушиця «Пежо Боксер». Також у Хмельницькому районі красилівські рятувальники учора ліквідували пожежу в господарчій споруді. Згоріли речі домашнього вжитку, але, на щастя, внаслідок цих пожеж ніхто не постраждав.
Побили, зв'язали та вивезли 23-річного чоловіка на Хмельниччині. Троє чоловіків вирішили розібратися зі своїм знайомим, який, на їхню думку, викрав гроші. Чоловіки побили юнака, заштовхали його в авто, вивезли в поле неподалік міста і знову побили. Після цього потерпілого роздягнули та зв'язали руки й ноги клейкою стрічкою і привезли на одне із сіл, де просто покинули на місцевому кладовищі. Знесиленого юнака помітили місцеві жителі. Слідство триває, трьом хмельничанам поліцейські оголосили підозру. До 15-ї години у Старокостянтинові буде гучно. На території громади будуть проводитися роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Тож без паніки. В Гуфі-центрі 18 серпня проведуть цікавий майстер-клас. Цього разу учасникам запропонують розмалювати футболки за допомогою спеціальних фломастерів. З вас однотонні футболки, які хочете прикрасити, з нас решта матеріалів, зазначають фахівці Гуфі-центру. Розпочнеться захід о 14-й годині з туру по центру, а пізніше учасники перемістяться на галявину, де й проведуть майстер-клас. Кількість учасників обмежена, тож обов'язкова попередня реєстрація. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати, за оборону країни та звільнені території. Допомагаємо нашим захисникам разом до перемоги. Бережіть себе.